Тектум Євро – негорюче полотно. Показуємо унікальний захист від підробок. По-перше, це маркування по кромці. З виворітного боку написано Тектум Євро, Тектум, Німеччина. Другий рівень захисту від підробок – це ультрафіолетове маркування. Вмикаємо ультрафіолетовий ліхтарик і шукаємо відповідне маркування. Знаходимо напис, написано Тектум Євро. Якщо вимкнути ліхтарик, полотно просто біле. Тепер перевертаємо полотно і шукаємо з лицевого боку. Маємо таку саму надпис Тектум Євро. Ось так це виглядає. Якщо вимкнути ультрафіолетовий ліхтарик, тоді надпису не видно. Замовляйте оригінальне полотно Тектум Євро у фабрики натяжних стель Лабель та будьте впевнені в якості негорючого полотна.